Продано Volvo X C шістдесят в ідеальнішому стані продано. Тільки виложив відео, показав цей автомобіль, що до нас приїхав. На слідуючий день зранку вже був підборщик, який чітко перевірив автомобіль. Все перевірялось. Потім приїхав замовник і ще раз подивились його. І зразу ж прийняли рішення купувати. До цього вони чимало дивилися Volvo X C шістдесят, перевіряли. Ну, наші більш всього зразу ж було прийнято рішення купувати. Тому цей автомобіль Volvo X C шістдесят буде їздити в Києві, на схід буде їздити. От, а у нас, а у нас ще дуже-дуже-дуже багато різних Volvo. І кожен тиждень нові поставки. Ще є така чорна X C шістдесят в рестайлі. Ось свіженька заїхала, теж буде анонсик. Тому, друзі, Київ, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Кому Volvo, до нас. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Ось рядом МРЕО. Сьогодні, до речі, допомогли е- клієнту прямо тут зареєструвати МРЕО. Поїхав на номерах зразу. На цьому все. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за анонсами. До зустрічі.